Як позбутися вигорання? Як позбутися ось того стану, коли весь ваш день схожий на безкінечний робочий день, коли ви втомилися емоційно, морально, ментально, фізично? Саме сьогодні про це ми і поговоримо на нашому прямому етері. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка Данченко Юлія. Тож, якщо у вас є будь-які питання, які стосуються вигорання, того, як відновити свій стан, як спланувати свій день таким чином, щоб дійсно відчувати себе комфортно і комфортно рухатися до власних цілей, то, будь ласка, не соромтесь, задавайте під цим етером. А я буду ділитися з вами інформацією з власного досвіду про те, як дійсно відчувати ось цей ресурс, щоб гармонійно рухатися до власних цілей. І перше, на що я вас хочу, щоб ви звернули увагу, це те, як у вас відбувається обмін. Спостерігайте за собою, подивіться, як взагалі, чи не порушений у вас обмін між різними напрямками вашого життя. Тому що насправді, коли ми говоримо про вигорання, ми говоримо про те, чи гармонійний у вас обмін з вашими близькими і рідними, на роботі, з вашими друзями, з вашим оточенням, з тим, скільки ви віддаєте, скільки ви отримуєте. Тому що насправді, якщо ви рухаєтеся до ваших цілей, витрачаєте енергію, але ця енергія повертається до вас різними результатами, різними ресурсами додатковими, різними додатковими можливостями, додатковими перемогами, то ось цього стану вигорання його просто не буде. Якщо ви відновите обмін між тим, скільки зусиль ви прикладаєте і які результати ви насправді отримуєте, то це вже буде першим кроком для того, щоб оцього вигорання, стану вигорання в вашому житті не було. Наступне, на що ми дивимося, це ми ж, звісно, дивимося на наше планування і на наші плани. Подивіться, будь ласка, як ви розподіляєте двадцять чотири години на добу, які у вас існують. Чи дійсно у вас є час, коли ви займаєтеся роботою, є час, коли ви займаєтеся особистими справами, є час обов'язково на відпочинок, на якісь хобі. Тобто ви повинні дивитися в вашому розкладі, щоб у вас знову ж ось той обмін між різними сферами вашого життя, між різними задачами був обов'язково гармонізований. Ви всі знаєте про техніку помідора, якщо не знаєте, я вам нагадаю, це обов'язково, коли ви щось робите, якусь масштабну задачу, то ви її розбиваєте на такі проміжки. Наприклад, двадцять п'ять хвилин ви концентровано над чимсь, чимсь працюєте, п'ять хвилин ви відпочиваєте. Так само протягом дня не забувайте виділяти час на відпочинок. Дивіться, щоб ваші робочі задачі були виконані в робочий час, у вас був час на особисті задачі. І коли ви це робите завдяки плануванню, коли ви це прописуєте в вашому розкладі, дуже важливе нагадування. Ставте задачі, які стосуються вашого відпочинку, відновлення вашого ресурсу, як жорсткі задачі, які ви обов'язково маєте сьогодні виконати. Тобто ви жорстко фіксуєте на них час, ніби це у вас зустріч, зустріч з самим собою, і ви дійсно приділяєте цей час тому, щоб відпочити. Тому що дуже часто відбувається така річ, що люди думають, що своїм особистим можна пожертвувати. Тому дивіться, щоб у вас не було ось цих жертв, тому що саме ось ці жертви потім і виливаються в те, що ви відчуваєте себе ось в цьому стані вигорання, я нічого не хочу, мене все вже дратує, я взагалі нічого не буду робити. І тут ще треба згадати, що вигорання взагалі, воно відбувається на трьох рівнях. Це емоційне вигорання, це ментальне вигорання, тобто зв'язане з вашою розумовою діяльністю. І третє – це фізичне вигорання. Тому, коли ми говоримо про якісь превентивні методи, тобто методи, як цьому запобігти, ми дивимося на всі ці три напрямки. Тобто ми дивимося, щоб у нас було гармонійне фізичне відновлення. Ми дивимося, щоб у нас був гармонійний сон, щоб ми правильно харчувалися, щоб у нас були прогулянки. Ми дивимося на наше ментальне здоров'я, тобто ми дивимося, ага, які взагалі думки я прокручую сьогодні в своїй голові, скільки тих думок, чи взагалі я вже не втомився від розумової діяльності, і може мені слід дійсно переключитися і піти взагалі включити тіло, і взагалі сходити на прогулянку і переключитися, і взагалі нічого не думати. Або хтось використовує для цього медитації, хтось використовує ще якісь е, методи для того, щоб виключити оцей потік безперервних думок. Тут також варто згадати про соціальні мережі, телефон, детокс від оцих постійних дзвінків, постійної напруги, які ми відчуваємо, тому що весь час ми то з кимось переписуємося, то в нас хтось дзвонить. Тому для того, щоб ось пам'ятати про своє е, саме ментальне здоров'я, слід не забувати робити оцей детокс від цієї зайвої інформації, щоб гармонізувати свої думки. І третє, це, звісно ж, про Емоційну складову. Тобто ви дивитеся взагалі, наскільки класні, гарні емоції ви отримуєте. Якщо ви весь час перебуваєте в ось цьому стресі, напрузі, і ви весь час емоційно вже виснажені від того, що дуже багато негативу в вашому житті, то почніть спостерігати, звідки взагалі цей негатив приходить, чому так відбувається, і почніть щось змінювати для того, щоб це було інакше. Тобто ми дивимося на три складові – емоційна, ментальна, фізична, і дивимося, як в кожному з цих напрямків ми можемо себе зберегти від того, щоб не вигоріти і щоб гармонійно себе відчувати. І насправді тут теж треба згадати про те, що коли ми говоримо, тут ви повинні ще пам'ятати про переключення. Тобто, якщо, звісно, ви спортсмен, який бігає, там, я не знаю, шість годин на день, то для спортсмена відновлення буде піти на якісь відпочити на дивані або зробити якісь такі повільні розтяжки. Якщо ви людина, яка шість годин сидить за комп'ютером і весь час щось робить або на телефоні, або на комп'ютері, то для вас буде більш важливо от якраз включити більше тіло, почати більше рухатися фізично. Тобто для вас підходить зовсім інший вид відпочинку. Тож, давайте ще повернемося до першої частини анонсу нашого етеру про нескінченний робочий день. Тут я вам хочу нагадати про те, що в компанії BogushTime, в нашій технології прицільного тайм-менеджменту, ми, коли навчаємо наших, наших студентів, то ми обов'язково їм нагадуємо про такий інструмент, як списки завдань, а потім, після того, як ви ті списки складаєте, переходимо до цього інструменту, до тайм-калькуляції. Тож, коли ви складаєте ваш план на день, будь ласка, рахуйте ваш час. Відслідковуйте, скільки часу ви витрачаєте на ту чи іншу задачу. Не перебирайте задачі, не робіть оцього, я ще ось це зроблю, ось це зроблю, ось це зроблю. Зранку, коли ви прокинулися, подивіться, що ви сьогодні хочете зробити. Хочете зробити для себе, хочете зробити для своєї сім'ї, хочете зробити для роботи, хочете зробити для вашого хобі. Які у вас є на сьогодні хочете, можливо, є якісь зобов'язання, які ви вже раніше для себе запланували, зобов'язання перед іншими людьми. І коли ви це все виписуєте, всі ваші зустрічі, всі ваші домовленості, коли ви все це виписуєте, оцініть, скільки часу це займе. Якщо ви не знаєте, скільки часу займе та чи інша задача, ви можете просто подивитися, скільки максимально ви можете на неї виділити, Або скільки орієнтовно, як ви думаєте, вона може зайняти, і ще плюс там накиньте десять-двадцять відсотків на випадок форс-мажору. І коли ви ось так підрахуєте, скільки часу ви збираєтесь витратити на те, щоб сьогодні ось це все виконати, не забуваючи про сон, про харчування, то ви об'єктивно побачите, чи вистачає вам двадцяти чотирьох годин, чи не вистачає. І якщо їх відразу не вистачає, то навіщо робити ось це насилля над собою? Навіщо з самого ранку себе підводити і з самого ранку собі створювати неприємності? Відразу собі скажіть, ось це я не буду сьогодні робити, це я зроблю іншим часом. Які для мене сьогодні найпріоритетніші речі, які я хочу зробити? І якщо ви дійсно виснажені, якщо ви виснажені емоційно, фізично, морально, то першим пунктом, надважливою задачею, яку ви сьогодні для себе маєте виконати, це виділити для себе час на відпочинок. Ви повинні турбуватися про свій стан, тому що ваш стан – це фундамент для того, щоб усе інше виконувати в вашому житті. І єдина моя така сама основна порада, яка буде для вас на сьогодні – слухайте себе. От на мікрорівні слухайте ваше тіло і відразу забезпечуйте всі ось ці базові потреби, які існують в вашому тілі. Ми люди, от, які живемо зараз, да, в великих містах, такі більш стали соціальними істотами, ми дуже часто забуваємо про ось ці базові речі. І перше, що треба зробити, це відновити ось цей стан з собою. Коли вам хочеться спати, ви йдете спати. Ви не кажете собі, ні, мені ще треба зробити десять задач. Якщо ваше тіло хоче відпочити, ви даєте йому таку змогу. Якщо ваше тіло хоче вбиральню, ви відразу йому даєте цю змогу це зробити. Якщо ваше тіло голодне, дійсно, і це фізичний голод, тому що часто буває ще емоційний, да, від емоцій треба щось заїсти. Якщо фізично тіло хоче їсти, ви йдете і їсте. Тому ось намагайтеся на ось такому мікрорівні відновити зв'язок з собою. Спостерігайте за тим, як ви сидите. Чи не затікає у вас, можливо, у вас вже та рука або та нога настільки затекла, а ви навіть цього не відчуваєте, тому що порушений оцей зв'язок з собою. Тому це така, ну, дуже класна насправді техніка, яка у мене взагалі проходить ось такою, ну, прям проходить через кожен мій день. Інколи я забуваю, але як тільки я згадую про те, я завжди повертаю себе в своє тіло. Окей, а як я зараз сиджу, а як я зараз стою, а як я зараз так комфортно мені, наскільки мені комфортно, чи нічого у мене ніде не болить, тому що я собі щось там пересиділа або ще що-небудь. Тобто спостерігайте на мікрорівні за вашими тілесними ось цими реакціями Відновіть зв'язок із вашим тілом, і насправді воно саме, само вам підкаже, як краще в якій ситуації себе вести. І насправді тіло у нас дуже класний індикатор теж про те, яке у нас оточення, як нам спілкуватися з різними людьми. Тому що в мене, до речі, був такий досвід, що коли я вперше зустріла людину, тобто ментально, да, розумом я розумію, що все ок, а моє тіло, воно відразу реагує. Тобто ось ці перші реакції, спостерігайте за ними. Тіло відразу відреагувало щось не те. Ну, тобто, тому що на підсвідомому рівні ми набагато більше у нас, да, ми е, вловлюємо інформації, чим просто коли ми бачимо, дивимося, там розумово щось собі аналізуємо. Тому остання така моя порада вам на сьогодні: просто прислухайтеся до себе, слухайте себе, не забувайте про ваш ресурс, про ваше відновлення. І хай в сьогоднішньому вашому плані дійсно буде все прописано гармонійно, буде все прописано таким чином, яке буде приносити вам задоволення, і ви будете дійсно турбуватися про себе і власний ресурс, і не доводити себе до того стану вигорання. І застосуєте ті превентивні методи, про які я вам сьогодні розповіла. Якщо у вас будуть будь-які запитання, то обов'язково під цим збереженим відео можете їх задавати, ми будемо їх розкривати в наших наступних етерах. А всім вам бажаю сьогодні гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.